Вірні товариші січовиків, коники, спочивають після бою. Запекле бойовисько в минулому, залишивши по собі шрами від шабель. Поновити свої сили після запеклих герців – це було козацьке мистецтво, яке можна було порівняти мало не з володінням матінкою шабелькою. І щоб знову поставити на ноги козака, до справи бралися козаки-характерники. Характерник – своєрідний духовний наставник, якого козаки шанували і дещо навіть боялися, хранитель традицій і таємниць бойового мистецтва запорізького козацтва. Це були люди від Бога, щось на взірець добрих магів, які захищають батьківщину. Утім, на думку істориків, це просто суперово натреновані козаки, досвідчені й витривалі. І саме вони найчастіше й доводили до пуття пошрамованих побратимів. Характерники могли лікувати тяжкі рани за допомогою настоянок та зілля.
Реабілітацією займалися більш старші люди. Тобто це були вже козаки, які закінчили свою бойову діяльність, вони зналися там на травах, тим більше всі характерники вони бачили. Їм варто було глянути на людину, вони розуміли, що з нею відбувається, де там потрібна допомога, чи то потрібна допомога на тонкому плані, чи психологічна, чи дійсно там фізичні вправи повинні бути, і, звичайно, трави. Оскільки, ну, люди вже у віці зналися на травах, знали, де їх зібрати, коли їх правильно збирати, є так звані ключі. Коли треба збирати траву, на який там місяць, які зірки повинні бути, напари певні робили. Тобто трави використовувалися у декількох таких видах. Пили відвари, купалися у відварах трав, робили окурювання травами, парилися у банях, теж робили з травами, знали, які зробити віники вірні з якихось трав.
Хто ж краще за того, хто й сам має неабиякий бойовий досвід, полікує душі й тіла козаків після бойовиськ, як не характерники? Ці козацькі реабілітологи вдавалися до різних методів загоювання ран. Окрім знахарства, це сила Дніпра Славути. І якщо пороги легендарної річки мають потужну силу та воїнську енергію, то місця Білого Плеса саме для реабілітації та поновлення сил козаків.
В тих місцях, де Дніпро проходив по розламу у кристалічному щиті. І це місце називалося місце Білим плесом. Його ще називали батьком Білим плесом. І от була така практика, коли або перед бойовиськом, або після нього старші козаки вели туди молодих, вони купалися в тій воді, брали силу тої води. І от саме батько Білий Плес відновлював хлопців.
Біле плесо – це не доходячи там, де Дніпро, це десь район Полтави, і от сюди ближче до нас, до Дніпропетровської області. Тобто це розлам в кристалічному щиті, де виходить потужна енергія із землі, і саме вода Дніпра, яка там проходить, вона бере в себе силу тої води. От саме тут Дніпро, де воно розлито, і де більш така потужна і тиха, тихий плин води йде. Заходили, купалися. От, омивалися. Ну, я думаю, там молитовні практики теж використовувалися. Коли Дніпро ще він потужний, але він не такий буремний, як на порогах. Тобто там ще не включається оця потуга воїнська, яка є на порогах. Тобто він спокійний, він такий заспокійливий, і ця енергія води там має ще жіночу стихію. В принципі, вода – це жіноча енергія.
За словами майстра характерництва Вікторії Галіх, характерники використовували сили води як регенерацію і для розкриття чогось нового. Та дніпровська вода змивала негатив і розкривала людині шлях.
Вода, насичуючись тою енергією, потім її віддає людям. Тобто вона знімає там негатив, вона дає відновлення тканин, регенерацію тканин, вона дає силу, потугу. Ну, тобто людина дуже добре буде спати після тої води, вона буде в такому більш врівноваженому стані. Там і нерви лікуються, і ну, коли бувають якісь запаморочення, або після зими, або якщо людина довго лежала поранена, треба давати якісь трави певні на відновлення. Ну і саме на цій воді так само вони будуть спрацьовувати дуже швидко. Тобто людина ще буде отримувати фізичну силу.
Виходить сухим із води, так казали про воїнів-характерників, або ж на Дніпрі войлок прокладуть і йдуть. Як бачимо, надлюдські здібності духовних козацьких наставників-характерників не уявляли без практик із водою. Коли такого козака переслідували вороги, він часто залягав у високих очеретах, дихаючи через очеретину, краєчок якої над водою був непомітний. Перебування у високих очеретах медом не було, адже його там кусали комарі та оводи. Козак таким чином дихав, а вороги не розуміли, куди ж він подівся, надаючи січовику супермену надлюдських здібностей. Як же у січовому товаристві визначали, кому ж потрібне поновлення сил у хвилях чудодійного Дніпрового моря?
Коли після бою вже дивилися, хто як постраждав, там хто або контужений, або там щось у нього перебито, або там щось зламано у людини. Тобто обирали цих молодих хлопців, якщо вони могли самі йти, то йшли пішки, якщо ні, то їх просто побратими приносили в це місце, занурювали в ту воду, і таким чином от йшла, йшло процес відновлення, регенерації. А якщо люди були достатньо чисті енергетично, то вони дуже швидко там йшов процес відновлення, регенерація тканин.
А це загоювання ран, а якщо перелами, глина використовувалася, була біла глина, різнокольорова, червона, яка допомагала, її вживала як всередину, так і робила, от як зараз у нас роблять гіпс, так само накладалася глина на місця, де були зламані кістки або там порвані м'язи, тобто вона давала ще таку фізичну силу.
Цих хлопців сучасні історики називають ровесниками незалежності. Їм трошки більше, аніж двадцять років, але на їхніх плечах не лише шрами від куль, а й вершіння історії нової незалежної України. Нові українці або наші сучасні козаки замість шабельки при боці тримають автомати. Етнологиня Анастасія Кілар, яка досліджує російсько-українську війну та порівнює її з попередніми періодами в історії, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, розпитувала у своїх респондентів у камуфляжі і про перший бій. Вояки по-різному оцінювали його, та більшість не виключала присутності страху під час першого бою. Він у респондентів пов'язаний із першим обстрілом. Якщо перенестися в століття шістнадцяте, то кожен досвідчений козак-характерник навчав до десяти новобранців – джур. Після тривалого навчання та першого бою юнаки ставали справжніми козаками. Подеколи до адаптації до важких бойових умов теж докладали рук характерники.
Якщо людина була у бою, звичайно, що вона, страх смерті, це треба було якось людину від чого відгородити. Тому обиралися певні трави, молитви використовувалися.
Кривий Ріг – місто козака Рога. Чи був козак Ріг характерником, достеменно невідомо. Утім, за словами майстра характерництва Вікторії Галях, Кривий Ріг рясніє місцинами, які можуть допомогти реабілітуватися вже сучасним козакам із зе ес у. Сучасні майстри з характерництва продовжують практику тодішніх козаків-характерників, які відновлювали сили поранених козаків за допомогою стихій. Це робота з п'ятьма стихіями – землі, води, вогню, повітря та ефіру. У нашому місті майстри характерництва проводять такі практики для сучасних воїнів на березі Саксагані.
У нас тут розлам в кристалічному щиті, тобто всі наші гори терикони, вони всі працюють абсолютно. У нас дві ріки. Ну, ми ходимо на Саксагань, я думаю, що Інгулець так само потужна річка, яка має свою сам силу, а от річка Саксагань, вона саме протікає по цьому розламу. І дуже багато таких місць. Це і Божедарівка, це і Сланцеві скали, це і Орлінка, тобто це місця, і на Карачунах є такі місця, тобто місця, де людина в природному ареалі відчуває себе, ну знаєте, як вдома. От вона зайшла, як в храм.
Саме тому наші люди так люблять відпочивати на природі, а про воїнів, втомлених від вибухів, обстрілів, годі й казати.
До речі, я вам скажу, що у нас хлопці, які повертаються там або додому приходять на декілька днів, то ми теж намагаємося їх витягувати от на оці наші місця, де, щоб вони там побули. У нас дуже потужні чоловіки, і там іде захист родів, там іде захист особистих їх каналів, там можна читати ще молитви, звертатися для персональних святих, святий твого імені. І церква тут допомагає, і місця сили допомагають, і захист роду, молитви жінок, мам, там, дітей, це все теж працює.